На вулиці Героїв Крут у Тернівському районі завершують монтаж блочно-модульної котельні «Криворіжтепломережі». Вона має потужність у один мегаватт і забезпечить теплом п'ятнадцять житлових будинків та гуртожиток навчального закладу. Її отримали від Червоного Хреста, а всі будівельно-монтажні роботи виконало місто. Котельня розташована безпосередньо біля споживачів, що дозволяє мінімізувати втрати тепла. Система обладнана резервним живленням, сучасними котлами та насосами, які дозволять підтримувати стабільне тепло навіть за відключень електроенергії.
Блочно-модульна котельня по вулиці Героїв Крут забезпечує опалювальним сезоном, стабільний опалювальний сезон, тим, що вона буде працювати навіть автономно. Якщо буде якісь проблеми на магістральній електромережі, у нас є сучасний дизель-генератор, сучасне обладнання, і навіть у скрутні часи буде, всі споживачі будуть з теплом.
Раніше ці будинки отримували тепло від приватної котельні Криворізького залізорудного комбінату, але подача тепла відбувалась з перебоями і не завжди вчасно починався опалювальний сезон. Тому, щоб не залежати від сторонніх підприємств, влада міста ухвалила рішення встановити автономну систему. Сучасна котельня, яку взяла на баланс комунальна тепломережа, дає можливість забезпечити людей теплом незалежно від економічних труднощів чи проблем з газопостачанням. Таким чином вирішується давня проблема стабільності теплопостачання для мешканців цього мікрорайону.
Це невеличкий, казалось би, проєкт для міста, да? Це п'ятнадцять будинків, до яких зараз підводиться нова система, да? І гуртожиток. Але е, тут раніше е, тепло подавала котельня ка зе ер ка ще з радянських часів. Але зараз через проблеми з газом, через негаразди на підприємство і так далі, тут, ну, сильні збої. Тому місто вирішило поставити тут свою модульну котельню, щоб не залежати від частних котелень Криворізького залізорудного комбінату. Ще раз скажу, що котельня вже змонтована, зараз ідуть підводи до кожного будинку.
Блочно-модульна котельня обладнана двома італійськими котлами «Юнікал» з високим коефіцієнтом корисної дії – понад дев'яносто відсотків. Тут встановлені циркуляційні насоси, система водопідготовки, тепловентилятори, лічильники тепла й води. Передбачені й системи пожежної та охоронної сигналізації. Крім цього, в Тернівському районі проклали більше двох кілометрів нових трубопроводів, що дозволить зменшити втрати теплової енергії на чотири сотні гігакалорій щороку. Загалом цього року у місті планують встановити ще вісім подібних модульних котелень, щоб зробити систему теплопостачання більш ефективною та незалежною. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.